Забезпечити учнів надійним та безпечним транспортом. В останній день дві тисячі двадцять п'ятого року Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала нові шкільні автобуси для Заболотівської, Нижньовербізької та Чернелицької громад. Закупівля відбулася в рамках державної програми.
Ці громади дуже довго чекали на автобуси, тому що є дуже велика потреба у підвезенні дітей. І програма «Школярик для дітей», шкільні автобуси досить активно цього року працювала. сорок автобусів ми отримали, тринадцять ми отримали спеціалізованих автобусів. У нас були такі амбітні мрії, що ще три автобуси отримати, але, на жаль, вже немає такої кількості автобусів. І ми на наступний рік зверталися до Кабінету міністрів України, до Міністерства освіти, щоб забезпечити область автобусами, тому що понад шістдесят автобусів наші територіальні громади передали на потреби Збройних сил України.
Радіють оновленню у Нижньовербізькій громаді. У місцевому Спаському ліцеї навчається понад дві сотні дітей. Директор навчального закладу Ігор Угринчук наголошує, потреба в транспорті була критичною.
Наше село є протяжність тринадцять кілометрів, і доставляти дітей дуже важко. І ми, ну, писали запити, дякуючи Світлані Васильівні, ну, напевно, всім депутатам. Сьогодні ми отримали найкращий подарунок на Новий рік. Це наш шкільний автобус, який буде забезпечити підвоз наших дітей.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, забезпечення якісної та доступної освіти дітей – це пріоритетне завдання для влади.
Це спрямування коштів на укритті для наших шкіл, також спрямування коштів на автобуси, бо є дуже велика потреба. Особлива потреба для спеціалізованих шкіл – це спеціалізовані автобуси для підвезення дітей з особливими освітніми потребами. Тому ми отримали запевнення, що ці кошти будуть. Звісно, йшлося і про підвищення заробітної плати для наших педагогів. Це надважливе завдання. Дуже важливо, що з першого січня заробітні плати в наших вчителів змінюються, підвищуються. І це також є такий важливий аспект діяльності.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».